Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 1 квітня, а на східному узбережжі 10 година. Я пам'ятаю, в дитинстві ми говорили 1 квітня, брехня всесвітня. В Америці так само. Це називається April's Fool Day чи April Fool's Day. Це день дурнів. От, ну поки що мені в новини всякі такі розіграшні не попадалися на очі. От, але перед тим, як я розпочну справжній огляд новин, без всяких підвохів і всяких таких штук, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну і як завжди, я розпочинаю з української теми на американському просторі. І сьогодні, чи вірніше, я декілька новин з цих вихідних, не тільки сьогодні, а от дещо з суботи, неділі і вже сьогодні ранкові дещо попало. Так от на цих вихідних, знову ж таки, в американські топи попала історія про російського гелікоптера Кузьмінова, який, якщо ви пам'ятаєте, перегнав вертоліт для України з секретними даними, там всяких таких штуки, навіть документальний фільм за його участю зробили. Ну і говорилося про те, що його ще в лютому розстріляли в Іспанії. І розказується, знову ж таки, з декількох сторін, знов повернулася, ця вірніше, інформація вже була на американському просторі, але зараз вона повернулася. І знову ж таки тепер розказується з сторони України, наскільки це негативно, тому що як тепер, ну, майбутні російські зрадники будуть реагувати на таку штуку. Так само говориться і про, ну, явний такий розстріл, який зробили росіяни, вони не приховували, тобто залишили, навіть користувалися російськими Макаровими, там, тобто залишили сліди, щоб було зрозуміло, хто це зробив і за що це зробив. Ну і так само розказується, що для Іспанії взагалі це, ну, дикі такі речі, щоб так відбувалося просто для іспанської. Тобто не то, що це країна без злочинів, але це було занадто явно так зроблено. Тобто з різних сторін знову ж таки нагадується ця історія. Говориться так само про те, що Франція Повідомила про те, що передасть Україні сотні броньованих машин. А що це за машини? Це от їхній автомобільний військовий парк, там, який вступив в сервіс в 1979 році, але вони кажуть, що вони ще всі на ходу, все прямо зараз вони служать, а просто і починається обновка французької армії. Ось, ну, в принципі, це так само не новина, якщо ви реально розумієте, ніхто Україні не дає нове озброєння, чи там, можливо, в дуже рідких якихось екземплярів, а в основному, що з Америки, що з Німеччини, що танки, що навіть ці самі F-16, про які от українці не можуть дочекатися, це все не нові штуки. Це просто на цій війні, ну, просто спалюється старьо. Це так само, знову ж таки, машина на ходу, і я не хочу сказати, що це погано, це точно краще, ніж нічого. І, можливо, навіть оце старе, що до цих пір передавалося, і Бредлі, там, і всі остальні ця техніка, навіть воно старе, воно краще, ніж радянське нове, умовно кажучи. Так само говориться, що французи передадуть 70 установок «Цезар», хоча не до кінця зрозуміло, чи це вони входять в число цих сотні броньованих машин, чи це броньовані машини окремо і «Цезар» окремо. Так було загально сказано. А знов заговорили на американському просторі за спікера Джонсона, і якраз ж в питанні, якраз пов'язаному з Україною, тому що йому дали попередження крайнє праве крило за те, що він пішов на співпрацю із демократами, підписавши все-таки бюджет Сполучених Штатів Америки на цей 2024 рік. І йому ця така Марджорі Грін, я про неї розказував, така яра трампістка, вона, в принципі, запустила петицію, щоб його звільнити з цієї посади. Хоча тут доволі такий тонкий момент, тому що, ну, по-перше, поки що вона не знайшла підтримки. Навіть цікаво, що конгресмен із Флориди, який запустив імпічмент, чи вірніше відсторонення Маккарті з посади спікера, він якраз підтримує Джонсона, і він доволі так відкрито говорить, що я підтримую, да, там трошечки не так, але зараз не час, з бюджетом мається на увазі, трошечки не так пройшло, як ми хотіли б, але тобто якусь проявив таку сторону тверезості. Сам Джонсон так само каже, слухайте, ми з Марджорі друзі, ми з нею в неділю, навіть оце новину я вчора вечором ще переглядав, каже, ми з Марджорі буквально сьогодні переписувалися, все нормально, в неї є своя позиція, це нічого не більше, ніж просто ну, distraction, знаєте, трошечки відволікання від нашої великої місії. А наша велика місія, Джонсон каже, це спасти республіку. Ну, мається на увазі спасти Америку. От, так от, що ж до України, взагалі так само говориться, ну, підходячи, починаючи початок цієї шуміхи, почався якраз з бюджету. І от Джонсон сам же ж говорить, що слухайте, сам от великий Рейган, американські республіканці, от у них еталон такий є, до кого вони в першу чергу звертаються. От якщо Рейган, окей, значить воно більш-менш. Так от вони розказують, що в Рейгана взагалі підхід був до вирішення проблем, що, звичайно, ти хочеш зробити, щоб було все по-моєму, але реальний підхід, ти маєш досягти 80%. Тобто, от є твої умови, і від твоїх умов 80%, якщо ти досягнув, це перемога. Це доволі класний підхід. Трампісти ж в сучасних реаліях, вони хочуть 100. Або 100, або повністю бардак. Тобто реально неконструктивний підхід, тому що 100 ну, ніколи не буває, особливо коли є Сенат контролюють демократи, Палату представників республіканці. Треба десь знаходити щось спільне. Ну, трампісти кажуть, або по-нашому, або, як то кажуть, хоч як то трава не росте. От такий підхід. Ну, Джонсон, дивіться, коли не був спікером, він приблизно так само думав. Але зараз, коли спікер, коли вже відповідальність лежить на його плечах, то він говорить, що ну, треба дивитися все-таки реально на речі. От, ну і тут питання знову ж таки стоїть, демократи знову ж таки підшептують, що, слухайте, якщо що, то ми готові підставити плече, щоб тебе не турнули, якщо ти проголосуєш за Україну. І Джонсон пообіцяв, що він, коли Палата представників повернеться до роботи, а згідно розкладу Палати представників це відбудеться 9 квітня, от сьогодні 1 квітня, ще 8 днів, це зараз іде робота по комітетах, переговори там за закритими дверима, переговори там, знову ж таки, неофіційні, всякі такі штуки йдуть, а коли вже, розумієте, підходить до голосування, це вже вітрина, все вирішується от саме зараз. Так от виступив республіканський представник від штату Небраска, який, до речі, підтримує Україну в цьому питанні. Він трошечки переживає якраз за це питання, і він готовий йти на будь-які, в принципі, умови підтримки цього. І він так само говорить з своєї сторони, збоку, погляд збоку, трошечки каже, що оцей Петицію про звільнення Джонсона з посади, оцієї Мерджері Грін, абсолютно на даний момент це, каже, війна одного воїна, умовно кажучи. Тобто навіть трампісти, яких не одна Марджері є, от я, наприклад, навів цього республіканця штату Флорида, навіть вони не йдуть проти Джонсона. Ну і знову ж таки, я говорив про те, що навіть трампісти розуміють, що зараз запізно запускати всяку таку шуміху, тому що до виборів залишається дуже мало часу, і теоретично вони можуть не обрати до наступних виборів нового спікера, а це, ну, доволі такий мінус. От, так от, уже просто щоб закінчити тему, сам Джонсон, він говорить, що він буде розглядати питання про Україну, але до цих пір він не дав ясно зрозуміти, чи він запустить на голосування все-таки сенаторський варіант, де буде 95 мільярдів для України, Ізраїлю і Тайваню, чи це все ж таки свій, який більше схожий або на позичку, або ленд-ліз, або щось таке там середнє між цим остальним. Тобто до кінця не зрозуміло, на публіку крепко це не розголошується. Дивіться трошечки новини про міст в Балтіморі. Все ж таки, но тема ще свіжа, в Америці дуже обговорюється. Так от, і ще чотирьох людей, які зникли з мосту, які працювали там до цих пір, ще не знайшли. А говориться про те, що вже знову ж таки приперли туди крана найбільшого на східному узбережжі, вже вирізали 200 тонн заліза. Говорять про те, що хочуть зробити тимчасовий канал, щоб все-таки відродити життя в порту. Якраз із круїза повернувся круїзний лайнер, який виїхав з цього порту. І тепер, як ви розумієте, їхні машини там навіть запарковані. Тобто такий вже незручність момент. Їх переправили в порт Вірджинія, там яких там будуть доставляти, вже не зрозуміло. Уже на декількох телеканалах знайшли останнього водія, який переїхав буквально там, вже ж драми домовляється, за останні секунди до того, як міст обрушився. І він розказує, який він там щасливий там і так далі. Тобто, отака історія іде, починають тепер навіть говорити, можливо, про тунелі, про важливість мосту там і так далі. Тобто, робочий звичайний процес, і новинами насипаються зверху. А моя Індіана попала в таку скандальну новину, в принципі, не то, що ми живемо в якій бульбашці, відрізаний від всієї Америки, але дивіться, що трапилося в суботу, це буквально перед святом Пасхи в Америці. В Індіанаполісі, це ж столиця штату Індіана, а в суботу 11:30 ночі відбулася стрілянина в центрі міста. І дивіться, чим новина неприємна і скандальна, як я сказав. Постраждали 7 підлітків від 12 до 17 років. Поліція поки що, оскільки це неповнолітні, вони інформацію всю не розголошують, тобто вік сказали, а чи це дівчата, чи хлопці не сказали, але поліція дає таку от інформацію, що взагалі, що відбувається от в Індіанаполісі, в даунтауні, ціла купа молоді збирається там, тусуються десь собі в торговому центрі, там десь якийсь торговий центр є. І коли торговий центр закривається на ніч, вони виходять і в даунтаун по-американськи, це в центрі міста починається там тусовка. І поліція задає таке питання, яке в мене, як в батька, в саму першу чергу виникає. Слухайте, 11:30 ночі, тобто дивіться, до речі, стрілка ще до цих пір не зловили. Шість було легко поранених, сьомий був спочатку вважався як важко, але стабілізували, здається, він нормально. Тобто всі живі, дякувати Богу. Стрілків не зловили, але поліція говорить, що це скоріше всього було більше, ніж один стрілок, тому що по гільзах, по кулях, які познаходили, більше, ніж з одного пістолета. Скільки це більше, 2 чи 5 чи 10, так само не говориться. Але поліція задається питанням, яке в мене реально, як в батька, просто в саму чергу виникає. 12 років, ну реально дитина, серед ночі, 11:30 ночі, де батьки? Вибачте мене, як 11:30 ночі, 12-річна дитина десь там в центрі, я вам скажу, вони не стояли в черзі до храму святити пасочку, як ви розумієте. Це зовсім друга там якась гуляночка, там тусовочка чи щось таке. Реально така новина, що дивіться, от вона зараз не в одному новинному ресурсі, а в багатьох просто розсипалась, тому що це, ну, навіть для вільних американців це дивно, якщо не сказати більше, щоб 12-річні діти десь там стріляються в центрі міста реально серед ночі. А дивіться трошечки ще про злочини, такий от штат Нью-Йорк, хоча це не тільки про Нью-Йорк, але штат Нью-Йорк почав розглядати один закон, який в штаті Нью-Йорк працює з 1907 року. А якщо точніше, то це подружня зрада. Так, в цьому, дивіться, в штаті Нью-Йорк це, до речі, вважається ще злочином, хоча легким злочином. Але дивіться, три штата в Америці, що це вважається злочином реально. Так от Мічиган, Оклахома і Висконсин, якщо або чоловік зраджує дружині, або жінка зраджує чоловіку, там конкретно, от я не накопався, скільки їм там світить, Але злочином це вважається вже більше року тюрми, і там десь в Індіані, наприклад, іде легкий злочин. Я просто подивився, як в Індіані. В Індіані, наприклад, вже от важкий злочин, чи вірніше злочин, бо є легкий misdemeanor, це легкий злочин вважається. Так от, легкий злочин — це там, от в штаті Нью-Йорк, наприклад, за подружню зраду в штаті Нью-Йорк <laughs> 90 днів в'язниці і $500 штрафу. Ну, це максимально зрозуміло. Тобто, наскільки вас там ви вже там засвітилися, настільки зловили. От Сенат штата Нью-Йорк почав розглядати, слухайте, це вже закон застарілий, зраджують, то зраджують, розводьтесь тобі, але щоб закон не порушувався. Але в Америці до цих пір от важкий закон, от це більше року ув'язнення, там десь 10 тисяч доларів штрафу, працює в трьох штатах. І ще 14 штатів це вважається як проступок. Це так само, до речі, навіть коли це проступок, можна загриміти на якийсь там певний термін, на декілька місяців, два, три у в'язницю за такі речі. Але от штат Нью-Йорк доволі таки, я б сказав, кажу республіканський, демократичний, прогресивний, але дивіться, такі закони ще діють до цих пір. Навіть от в південних штатах, що вони вважаються суперконсервативними, ви бачите, їх нема навіть в цьому списку, тому що, ну, Оклахома там південний один штат, а інших південних штатів нема. Мічиган – це демократичний в більшості, Висконсин – це в більшості демократичний. І вони от до подружньої зради якраз відносяться строгіше, ніж республіканські штати. І ще одна така новина, дивіться, от тепер вона з Техаса, але вона торкається всієї Америки, торкається мене, моїх шкурних інтересів. І стаття вийшла про те, що про історію одного водія, тракіста, який тракіст, але не зовсім тракіст, він тракіст-підстраховщик. А чого він підстраховщик? Це те, що на американські дороги уже прямо зараз виїхали роботи-траки. Тобто вже вони їдуть без водіїв, повністю автопілот, і там сидить чисто підстраховщик. Тобто, якщо щось там відбувається, він не керує цим траком, він тільки дивиться, і в випадку пожежної якоїсь ситуації він має втрутитися. Так от дивіться, говориться, що ця компанія, на яку він їздить цим тестувальником, до кінця року, до кінця цього 2024 року, уже буде їздити цими траками без водіїв взагалі, навіть без підстраховщиків. І взагалі от новина отак розганяється, ну не розганяється, а розказується про те, що взагалі в 24 штатах Сполучених Штатів, в 24 штатах в Америці вже є закони, які дозволяють автопілотним фурам їздити собі по всій Америці, тобто є 16 штатів, там не за, не проти. Тобто, в принципі, Закону, який забороняє, нема. Тобто це значить, по суті, якщо не заборонили, значить можна. І всього-навсього 10 штатів, де є там строгі правила, де, в принципі, дуже важко під них підмоститися, щоб могли фури траки їздити. І я вам скажу, що справа йде до того, що робота, якою я, в принципі, зараз займаюся, вона прийде до того часу, що, ну, буде не крепко мені буде, можна витримати конкуренцію. Я думаю, як воно розпочнеться, це все-таки починаються такі, знаєте, оці фури, які їздять, є вже стабільні маршрути від одного складу до другого. Вони там, дорога не змінюється, виїжджає в понеділок, вівторок приїжджає, там кількість ящиків, все поміряно. Я думаю, розпочнеться з цього. А далі все рівно дійде до того, я вам скажу, що великі компанії, які будуть мати оці автопілотні траки, вони просто задушать звичайних таких, як оце, як це в Америці називається, коротше, тракісти, які їздять на своїх траках, є там термін, вилетіло у мене з голови. Чому? Тому що, дивіться, коли у вас є 10 автопілотних траків і є один, умовно кажучи, з пілотом, да? Ви можете розбити ціну на витрати, ви можете заплатити навіть більше цьому водію, і ви просто конкуренцію задушите. Так що, я думаю, за років 10 їм добереться й до моєї професії, якщо не раніше. Так що мені реально треба розкручувати мій ютубовський канал, щоб почати заробляти справжні гроші, бо я залишуся без роботи. О, дивіться, трошечки так само про майбутнє американське. Про те, що наскільки американці, ну, планують довго жити. Чи взагалі тема така, чи живуть американці до 100 років. Тема така статті була. І далі просто ціла куча такої статистики. І провели декілька опитувань, знову ж таки, статистика, скільки хто живе. І виявляється, що 54% американців ставлять собі за ціль прожити до 100 років. Тобто можна пожартувати туди-сюди, а 54 роки. Чи вони, слухайте, наскільки серйозно вони відносяться до тієї цілі, це питання таке собі. Але знову ж таки, дивіться, яке питання. Тут стаття взагалі розказує більше про фінансову сторону. Тобто говориться, слухайте, якщо ви хочете прожити до 100 років, окей, це добре, добре бажання, там, здоров'я здоров'ям, але тут включаються бабоси. В Америці, як я постійно наголошую, все взагалі зводиться до грошей. І от стаття про те, що в середньому американці йдуть на пенсію навіть не в 65, а в 62 роки. Тобто це навіть от ще державне страхування медичне ви не можете 3 роки отримати, тому що в 65 років це вважається повна пенсія, якщо ви так ідете. Але дуже багато хто йде, от верніше, в середньому йдуть в 62 роки.
Тобто до 100 років це 38 років ви сидите без роботи. І от знову ж таки підведена статистика про те, що якщо ви <laughs> плануєте дожити до 100 років, а йдете на пенсію в 62 роки, то щоб вам, ну, нормально існувати на протязі цих 38 років, вам треба, ну, береться середньостатистична американська сім'я, яка в рік заробляє 75 тисяч доларів. Чоловік, дружина разом, сумісний бюджет 75 тисяч доларів. Так от на пенсію треба відкладати 80%. Тобто 60 тисяч доларів треба відкладувати, щоб вам вистачило потім нормально жити, а не там гризти сухарі наступних цих 38 років. Ну і дивіться, так само розказується про те, що скільки ж взагалі доживає людей до 100 років. Так от, на сьогоднішній день, от, американці, які дожили до 100 років, їхня кількість 101 тисяча доларів. Багато це чи мало, дивіться, в 90-му році, тобто 2 роки назад, це було втричі менше, тобто жило 33-30 тисяч. Окей? Тобто дивіться, який прогрес медицини американської, ну як мінімум, іде, що за 20 років втричі більше людей дожило до 100 років. Тепер же ж, знову ж таки, проекція там береться, що очікується, що в 50-му році буде 422 тисячі доларів. І тут, знову ж таки, розказується, крім того, що ви свої гроші відклали, наскільки це б'є по пенсійному фонду, якраз же ж по молодих людях, які працюють. Але тут я вже ставлю своїх 5 копійочок. Якраз же ж американська влада має зрозуміти, що тут треба збалансувати правильне підживлення новими іммігрантами, розумієте? А для цього, знову ж таки, тут треба, я вставлю оцей же ж двохпартійний пакет, який допоможе швидше обробляти документи іммігрантів, які сюди могли приходити і могли працювати, і могли спонсорувати оцих 422 тисячі столітніх пенсіонерів, які будуть жити. Знову ж таки, це не трапиться за день, але воно, якщо люди живуть довше, пенсійний фонд, в принципі, тиск збільшується, значить, треба і щоб було підживлення бистріше. Ну і, до речі, ще остання статистика, хто ж із тих, хто доживає до 100 років, так от 78% це жінки. Як ви бачите, мужики не крепко дотягують до цієї відмітки омріяної, ну, для багатьох, як виявляється, в 100 років. От. А із тих 78% жінок, 77% це білі жінки. Тобто, що виходить, що білі чоловіки краще <laughs> оберігають своїх білих жінок. І тому от вони збережені доживають до 100 років тут, в Америці. Ну і остання новина на сьогоднішній день, новина із Каліфорнії. В суботу трапилась аварія. Там є такий в Каліфорнії Перший хайвей каліфорнійський, який йде так, а так по самому узбережжю Тихого океану, просто йде з півдня на північ, чи там з півночі на південь, нема різниці, по самому цьому березі океана. І що трапилося, обвалилося просто кусок хайвея. І дивіться, чим визначний взагалі цей кусок хайвея, він туристичний, тому що там просто красотіще. Я вам скажу, що в 2009 році я якось собі дозволив таку туристичну поїздку, не так, як зараз по роботі, все там вантажі і так далі. А я за тиждень подолав 6 тисяч миль. Це в кілометрах майже 10 тисяч кілометрів за тиждень побачив мерву речей. І найбільше враження на мене справила це Grand Canyon, Великий каньйон, а на другому місці якраз ж оця хайвей оцей. Тому що він проїжджає по Тихому океану, він проїжджає по горах, він заїжджає цей в найстаріші, вірніше, найвищі дерева в світі, оцей секвої, червоний ліс цей. Просто якщо ви в Америці і ви там десь в Каліфорнії, ви просто маєте відвідати це місце. І там мерва туристів. І коли ця дорога обвалилася, 2000 водіїв, там в основному із них це все ж таки туристи, застряли прямо на тих дорогах заблокованими. Когось там порозселяли по готелях і так далі. Ну от починають маленькими дозами десь там пропускати, тому що незрозуміло, що відбулося. Одна справа, коли там дощі підмили, я фоточку знайшов того хайвея на місці, де воно обвалилося, в принципі, ну, звичайна скеля. Тобто, звичайна там така скалиста місцевість, але щось посипалося, тому незрозуміло, чи там все може рухнути. І коли така штука відбувається, то для підстраховки зупинили всіх. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося з наступним оглядом вже завтра. А вам нехай щастить, все буде Україна!